Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати разом зі мною шкільний автобус, який везе дітей або в школу, або зі школи, але це буде в темну пору доби, тобто або ранок, або вечір. Починаємо з того, що знаходимо серединку аркуша, ось серединка, але нам треба не посерединці, а трошечки відступимо від серединки і малюємо такий прямокутничок. Це майбутній автобус, лобове скло тут буде в нас, ось це частинка. Тепер заміряємо кінчик олівця з одного боку, кладемо пальцем, відмічаємо ширину цього прямокутника. І тепер відкладаємо тут, де в нас палець, от міточку поставили, але нам треба трошки більшого розміру. Проводимо вертикальну лінію, але меншого, меншу за розміром, ніж оця частина. І поєднуємо. Малюємо перспективу. Лінійна перспектива, тобто та частина автобуса, яка ближче до нас, вона більша, яка далі від нас, вона менша. І одразу заокруглюємо. Тут прибираємо і трошечки оцю частинку вирівняємо. Одразу намалюємо колеса, де в нас будуть перше більшого розміру, ближче до куточка. І тут від куточка відступаємо, вже меншого розміру буде. Ось так трошечки в глибину малюємо колесо, ширину колеса показуємо. Коли фарбами будемо працювати, вже по-іншому буде все виглядати. І з цього боку колесо так само паралельну лінію проводимо цієї поверхні. І десь ось тут буде колесо з того боку. Лобове скло, де сидить водій у нас, ось так, нехай буде приблизно, можна до краю сюди домалювати, бо оцю стіночку ми тут можемо не бачити. Тут буде якийсь напис, школа, наприклад, може бути написано. Так, бампер домальовуємо. Тут щось таке може бути, хай буде фари, або круглі, або прямокутні, які завгодно можна намалювати. Можуть бути, забула, як називаються ці прибори, які чистять скло від дощу та снігу. Двірники, здається.
Вимальовувати водія ми не будемо. Далі вікна. Тут проводимо лінію майже такого розміру, як це вікно, але нахиляємо. І тут трошечки. І ось у нас виходить закони лінійної перспективи. Те, що тут ближче до нас більше вікно, далі менше. Можна ще далі його промалювати. І тепер цю фігуру ділимо на вікна. Одне буде вікно, перемичка між вікнами, друге вже вужче, ще вужче. Ось таким чином. Можна заокруглити самі віконця. Далі продовжимо трошечки. Двері тут не малюємо, вони з іншого боку. Тепер промалюємо дорогу. Колія йде снігова, буде така лісова смуга, можливо. Можливо, по боках дороги ростуть дерева. Далі тут ось таким чином зробимо, і дорога кудись уходить. Тінь під автобусом у нас буде. Це в цю сторону їде автобус. В зворотньому напрямку автомобілі їдуть, сніг намалюємо. Ось ширина дороги. Ця лінія так само ходить кудись за горизонт. Але це дорога тут не закінчується, вона трошки далі буде. Це лінія саме де машини їздили, ми їх покажемо іншим кольором. Ось тут дорога закінчується, далі сніг там буде, щось таке, дерева намалюємо ще. Одне можна тут намалювати на передньому плані, ялинка чи ще якесь дерево. Ну все. Тепер будемо намагатися зробити цю картинку кольоровою. Почнемо з фону, це вечір, тому фон буде темний. Темний синій, водички трошки додамо. Починаємо навколо автобуса. Забагато поклала, можна трошки прибрати. У нас зима, тому білого в нас буде доволі багато. Почнемо ось тут з заднього плану, додамо снігу, якісь кучугури і дорога. Частина буде блакитна, частина біла зовсім.
Тінь трошки темнішу зробити під автобусом. І більше білого взяти. Тут у нас сніг, тому можна не дуже рівно покласти його по краю дороги. Під автобусом рівніше треба зробити. Візьмемо інший синій, інший відтінок синього і зробимо цим кольором з білим вже змішаємо, зробимо вікна, темні вікна в автобусі. І можна додати якихось білих бліків. Ага, ось тут забули намалювати ще сніг. Забули покласти під автобусом сніг. Шкільний автобус зазвичай жовтого кольору, тому беремо жовту фарбу і зафарбовуємо автобус. Верхню частину не зафарбовуємо, намалюємо на даху автобуса, намалюємо сніг, тому не зафарбовуємо верхню частину, смужку залишаємо. Навколо вікон, обережно, щоб зелена фарба не проявилася. Так, я потім інший пензлик візьму. Спочатку найширші смужки таки зафарбую, більші місця, а потім меншим пензликом вже буду обережніше малювати. Зробимо ще червону смужку на автобусі. Хай буде з червоною смужкою прикрашений. Так, тепер беру інший пензлик, трішки меншого розміру пензлик взяла і промалюю вже більш обережно. І смужку забула ось тут. Хай підсохне, ще одним шаром проведу, поки волога. Не хочу, щоб в мене тут зелений колір з'явився. Хочу промалювати ще червону смужку на автобусі, трошечки прикрасити його. І ця смужка буде йти на інший бік. Ось тут ось таке червоненьке намалюємо ось так. І одразу намалювати трошки темнішу передню сторону автобуса. Ну, десь світло від ліхтаря, трошки темнішого кольору треба зробити жовтий. Зараз ми додамо до жовтого коричневого трошки і пройдемось оцю частинку, більш темну зробимо. І червоний так само зробимо трошечки темніший. Додам коричневого. А на радіаторі намалюємо смужки.
Намалюємо колеса чорним кольором. Не будемо нічого вигадувати. Серединку потім сріблясту домалюємо. Десь тут трошечки біленького зафарбуємо сірим, білим. Під корпусом ось тут проведемо більш темну таку смужку. Ось так, тінь. Віконця можна трошки виділити по краях, так, рамочку невеличку, так тінь намалювати. Смужку ще раз промалювати яскравішу. О, я ще двірники хотіла намалювати. Зараз намалюємо ось так. Оп, оп. Хай буде. Хай буде так. Трошки товстіше тут вийшло, ніж хотілося б. Але трошки схоже. І снігу накидати на дах автобусу. І покласти снігу можна ось тут на віконця, на бампер можна снігу насипати. Можна тінь намалювати, трошечки блакиті додати. Фари в нас білі залишаються, хай вони так і залишаються білі. Можете їх промалювати білою фарбою. І коли трошки підсохнуть, навколо фар так само невеличку рамочку можна зробити. Додамо трошечки тіні під колеса. І приступимо до малювання дерев. Дерева в нас будуть ялинки. Беремо коричневу фарбу, малюємо стовбур. У нас тут є червона, є чорна. Можна змішати, можна взяти чисту коричневу, яка у вас є в баночці. Малюємо стовбур, один у нас буде ось тут десь, доволі товстенький, це ближче до нас дерево, тому стовбур товстіше. Ті, що далі від нас, там стовбур буде меншого розміру, тонший і навіть майже чорний. Декілька дерев за автобусом намалюємо, багато не треба. І тепер промалюємо блакитною фарбою сніг на ялинках. Обережно по стовбуру декілька разів не проходимо, бо коричневим одразу стає. Чистим білим кольором додаємо світла.
На самому стовбурі хочу зробити з цього боку світліше, десь світло пробивається, а з іншого боку, навпаки, темніше. І тінь, звичайно, під деревом трошечки синього додаємо, накидали тут тіні, накидали світла, нерівності. Так, навколо фар хочу все ж таки навести, трошечки зробити як рамочку невеличку. І ще додати тіні на гілках ялинок. Ще більш темних якихось плямок поставити. Ну і завершальний етап – це сніг. Накидаємо зараз снігу. Останній місяць зими, останній сніг, мабуть, хоча може бути ще. До побачення!